Вітаю, друзі! В цьому відео буде огляд нової моделі карпових корабликів для рибалки. Ця модель йде без GPS, але в неї є свої великі плюси, про які питають багато користувачів карпових корабликів. Ось такий пульт керування, покажу, як він працює. Буде зарядний пристрій, на акумуляторі йде два дроти. Якщо казати про стандартні кораблики, які йдуть з 390 моторами, дуже популярні з GPS і без GPS, то вони йдуть з меншим ось таким акумулятором на 4 банки. Тут цих банок 6, 12 банок. І один шнур тут для живлення кораблика і один для зарядки. На інших акумуляторах маленьких там є один шнур, він і заряджає, і живить кораблик. В комплекті пульт, акумулятор, це повний комплект, зарядний пристрій від розетки 220 вольт, можна окремо ще брати зарядні пристрої від прикурювача автомобіля, запасні гребні винти і інструкція. Трошки пом'ята, але таке буває при перевезенні. Цей кораблик йде однобункерний, бувають версії розділені на два бункери, але цей на два бункери. До 2,5 кг, каже виробник про те, що можна сюди загружати. Ось така прорізь для того, щоб можна було якісь снасті вкладати і вони плили за корабликом, нічого не випадало. Ось такий цікавий механізм. Можна щось фіксувати, завозити якісь різні снасті, і він також керується з пульта, і його можна буде сюди щось вставляти, і потім на воді в нужному місці він відкривається, цей замочок, і буде погружатись в воду ті грузики чи снасті, які вам треба. Гребні винти, два мотора. Мотори тут вже йдуть 550 класу, вони колекторні. Також тут йде антена, вона згибається ось так для зручності. І тепер по підсвітці діоди, два діоди позаду, два спереді, великі діоди. Покажу, як це працює. Індикатор заряду чи розряду акумулятора. Дуже зручна штука, і дивитись і контролювати, в якому зараз стані знаходиться акумулятор. Кнопка включення-виключення прорезинена. Ось так відкривається кришечка, вона вже на такій пружинці. Тут є багато місця, Значить, ось такий шнур для живлення. Зараз я поставлю сюди акумулятор і покажу вже, як виглядає і як працює кораблик на воді. Ось сюди вставляється в передню частину, це буде як для балансировки, що акумулятор він більше на передню частину, на задню частину вже буде те підживлення, яке будете завозити. Також є спеціальне місце для ехолота. І ось такий спеціальний захист, трошки змінений від інших корабликів, які йдуть з моторчиками 390 класу, однобункерні, там трьохбункерні різні. І гребні винти тут теж трьохлопасні, але трошки більші, ніж на інших версіях. Ось так виглядає вже на включеному кораблику індикатор акумулятора. Акумулятори завжди з заводу приблизно на половину заряджені для їх правильного і безпечного зберігання. Кнопочка включення-виключення. Тут на пульті керування так само кнопка включення-виключення. В комплекті будуть дві міні-пальчикові батарейки, також я їх вже поставив. Але для такого постійного вже користування я рекомендую ставити більш якісні батарейки для того, щоб краще був сигнал кораблика та пульта керування. По управлінню корабликом пульт тут все достатньо просто. Верхня стрілочка – це включення, виключення підсвітки, зад і перед одночасно включається. Зараз просто дуже ярка світла погода, тому воно не так ярко світить, як в темну пору доби. Ліва стрілочка – це відкриття бункера, я його притримаю, тому що він зараз дуже сильно без нагрузки відкривається. Центральна кнопочка – це якраз керування режимами. Один, другий режим і третій режим найшвидший. І стрілочка вниз – це стрілочка, яка відкриває ось цей механізм. Ось так спрацьовує механізм. Також із плюсів керування це те, що тут є круїз-контроль. Ми вибираємо режим, куди має рухатись кораблик. Виставили, нажали ось цю кнопочку, і він сам буде плисти по тому напрямку, який йому задали. Для того, щоб зняти круїз-контроль, натиснули кнопку, все, воно змінилось. І тепер включаю перший режим для того, щоб показати, як він, так сказати, в економному і в більш повільному варіанті.
Буде плисти, і потім покажу так само інший, другий і третій режим. Це перший рівень швидкості. Ну, і як так можу сказати, візуально на практиці, то це приблизно така швидкість, як і швидкість цих корабликів з моторами 390. Другий режим швидкості. Ну, він і стартує одразу, видно, і волна за ньому. О, ну, да. Гребе явно краще. Зараз я поближче підпливу, щоб було краще видно. І розвертається він швидше. Да, другий режим набагато швидше. Ну, десь, я думаю, в рази два. Бачите, яка волна підіймається. Зараз я включу третій режим. Щось зацепив якусь там травинку. Траву зацепив якусь. Так, другий режим. І зараз я для порівняння включаю третій режим. Три таких звукових сигнали. Ну, вже волна набагато більше, і він, ну, ви бачите на відео, все це видно, що він розганяється, так прям становиться. Дивіться. Да, це вже другий рівень. Гребе, гребе як треба. І волна, ну, я думаю, це все видно в порівнянні з першим режимом. Дивіться, яка волна велика, як воно там все вигрібається. Тобто швидкість вже набагато цікавіша. Зараз я відкрию ще бункер для того, щоб, ну, це так просто показати, що воно, як воно буде відкриватись на воді. Є також коротеньке відео, це було відео від виробника, там, де вони показували, як вони на буксир брали маленьку таку лодочку резинову з одним чоловіком. От, тому зараз, звичайно, в мене немає такої можливості, щоб перевірити, як він буде на буксир брати. От, але, ну, на відео на їхньому тест-драйві, ну, таку невеличку лодку він тягнув.